У Ямпільського селищного голови новий заступник. Замість Віктора Харитоненка, що пішов на заслужений відпочинок, депутати селищної ради затвердили Юрія Кучерноса, який до призначення на посаду працював начальником відділу містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства та розвитку інфраструктури Ямпільської районної державної адміністрації.
Я, Кучернос Юрій Вікторович, призначений на посаду заступника Ямпільського селищного голови, працюю на займаній посаді з двадцять четвертого вересня дві тисячі дванадцятого року. До кола моїх повноважень входить вирішення питань соціально-економічного розвитку громади, утримання об'єктів комунальної власності Ямпільської селищної ради та прийняття відповідних рішень щодо подальшого розвитку та планування виконання заходів на відповідній територіальній громаді.
Юрій Кучернос вже активно приступив до виконання своїх посадових обов'язків. Серед пріоритетів на новій посаді називає забезпечення комфортних умов для проживання жителів селища, а це і освітлення, і якісні житлово-комунальні послуги, ремонт комунальних доріг, розвиток інфраструктури.
Першочергове завдання, яке ставлю для себе на поточний, до кінця поточного року, це газифікація житлового будинку по вулиці Заводській, шість, виконання робіт по відновленню зовнішнього освітлення села Імшана, виконання робіт по капітальному ремонту дороги по вулиці Боженка біля автостанції і відновлення в цьому році роботи хокейного майданчика катка.
Не вважає за проблему Юрій Вікторович і те, що на даний час проживає в іншому населеному пункті, адже більш ніж сім років працює в Ямполі. До того ж, тут мешкають його батьки.
Те, що я являюсь мешканцем селища Свеси, ніяким чином не заважає мені у роботі на території Ямпільської селищної ради. В зв'язку з тим, що є два населених пункти разнозначних, і у кожному населеному пункті є свої досягнення. Так що я, як заступник, буду приймати рішення, щоб Ямпільська селищна рада була набагато краще, ніж Свеська селищна рада.